Покажу, як потрапити в скрите меню. Спочатку вимикаємо мультимедіа, потім проводимо пальцем п'ять разів, п'ять полос малюємо. Потрапляємо в меню. І тут можна в камері змінювати вид, як буде виглядати ваш автомобіль. Можете змінити колір, якщо вам це цікаво, звичайно. Натискаємо десять разів на цей надпис і потрапляємо в меню. Потім меню умовного розробника. І ось тут є різні варіанти. Переходимо в меню налаштувань. Тут, в принципі, нічого нам ці налаштування майже не дають. Але єдиний нюанс, бажано, щоб ви не змінювали нічого, і якщо щось змінювали, то запам'ятовували, що ви міняєте, тому що можна через це трішки навернути систему. Або щось змінити, і воно буде вам некоректно працювати в ітогі. Краще з головою підходить до цих змін. Через перекладач, наприклад, Google Translator по фото можна перекладати меню, надписи, що воно означає.